Ну що ж, наш trip добігає кінця. Ми зараз вже десь in the middle of nowhere, тобто е, на, по дорозі до Лас-Вегаса з Солт-Лейк-Сіті. Заселилися в дуже-дуже типовий мотельчик. Ось, в мене тут дифузор намагається щось якось покращити запахи. Ліжко велике, в пошуках Немо по, по телеку. І зараз вам покажу. Просто як в кіно. Дивіться, такий мотель типовий. І який у нас класний вид. Вид у нас дуже красивий. Ось такий навіть є басейн. Отак от. І от такий захід сонця. Мені здається, прикольно. Як для однієї ночі. Така краса. В американських мотелях може не бути взагалі нічого, але тут обов'язково повинна бути ice machine. Ось така серйозна ice machine. І я набрала льода. Навіть якісь напої тут продають, але трішки вицвіло. <laughs> Капець, що це взагалі за жесть. Через те, що у нас тут в готелі не дуже багатий вибір всяких кав'ярень з авокадо-тостами і іншими корисними сніданками, я на завтра вирішила таки собі відкрити свою упаковку нового продукту V M G Plus. Congratulations! Почитаю потім. Так виглядає. І завтра почну. Ми приїхали в Valley of Fire. Це провінційний парк тут в Неваді. Дуже-дуже красивий і тут дуже жарко, <laughs> тому що це, по суті, пустеля, але дуже красиво. Це, от, наприклад, просто вид з парковки. Я зараз вам сижу в машині, поки працює кондиціонер, записую. І ми зараз хочемо зробити маленький трек на, на десь півтора кілометри. Хоча жарко, але якщо ми вже приїхали, мені здається, треба прогулятися. Зараз одинадцята ранку, тому ще нема такого пекла, як зазвичай тут. І спробуємо зараз зробити. Так, ми вже йдемо. Дивіться, який hike по пісочку прямо. Тому він трішки ускладнюється, але тут всюди дуже красиво. Ми йдемо під відкритим сонцем, тому обов'язково ес пе еф на плечиках, головний убор обов'язково. І коли повернемося, водичка з електролітами теж обов'язково. Що я вам хотіла сказати, що один і шість кілометри, коли ти йдеш під а, сонцем палящим і по пісочку, то це не так вже і мало, як здавалося на початку. Але ми ніби вже кудись дійшли до якогось виду. Зараз на нього подивимося і назад. Так. Вау, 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 вау. Там починається вид. Так, і от заради чого ми йшли. Ось такий вид. Тут, бачите, написано Fire Canyon Overlook Trail End. Дійшли. Ми молодці. Фух. Ну, що я вам можу сказати? Ми вижили! <laughs> Не всі.
Сомнительно.
Ну, окей. <laughs> Коротше, п'ємо електроліти. Це просто реально швидка допомога. Ось кожному замішали, тому що жара капець. Ми вже мокрі всі, і зараз те, що треба, щоб тут всі
Оля чуть не случился нервно-сердечным приступом. Все вместе.
мінерали, магнезіум, содіум, потасіум. Зараз. Cheers! Не планувала я знімати влог про Valley of Fire, ну вже горизонтальні відео спеціально роблю для YouTube. І ось тут дуже класно видно ось цей uh, Rainbow, о, забула знову, як називається, uh, що, що, що як веселка виглядає. От бачите різницю? Ми зайшли в visitor центр, і тут можна побачити, які тут тваринки бувають в пустелі. Ось такі твариночки. І побачити, як виглядала ця місцевість багато-багато років тому. Прямо у visitor-центрі можна сісти ось так на стульчики і подивитися на красивий вид, не виходячи на цю жару. І ось тут ще можна побачити, які ще тут тваринки живуть. Койоти, козлики гірські. Так, козлики були тільки що в visitor-центрі, а тепер реальні козлики. Прямо на дорозі тут тусуються. Дуже красивий visitor-центр. Коли ми ще під'їжджали, звернула увагу на ці кактуси. Така краса. Кажуть, вони дуже смачні. Так. Чіп і Дейл на місці. Привіт! Де шляпку загубив? Ви не пам'ятаєте, у кого була шляпка, у Чіпа чи у Дейла? Я не пам'ятаю.
Та отож, я не знаю. В це дуже важко повірити, я знаю. Але ось тут, в Valley of Fire, колись п'ятсот мільйонів років тому був океан. Уявляєте собі, це було океанське дно. В Америці ти ніколи не залишишся голодним. В візитор-центрі є їжа, навіть мікрохвильовка, сувеніри, звичайно, без сувенірів взагалі ніяк. І є завжди якась їжа, напої. Це прекрасно. Так, хотіла показати сьогоднішні температури. До тридцяти п'яти градусів Цельсія. Так що, бачите, жарко. двадцять друге вересня сьогодні. Please stop temperature check station. Так, Цельсій тут зліва. Ну от зараз, бачите, між тридцять п'ять сорок п'ять. Ну, тепленько, да. По традиції, бачиш кучу людей, значить щось цікаве. Дивіться, скільки людей. І, і дуже багато козлів. Ми під'їхали до місця, яке називається Арк Рок. І вже дуже жарко на вулиці. Тому ми швиденько. Всім привіт! Я вже в аеропорті. Я починала свій тур звідси, з аеропорту, і закінчую його тут. Але я вилітала з Ванкувера, лічу назад в Ванкувер, але зараз я в Лас-Вегасі. І йду вже чекінитися на рейс. У мене чемодан, дуже багато всього, <laughs> нові, нові продукти і так далі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть мені, розповідайте про це, це дуже важливо. І до нових зустрічей. Па-па! Дуже важлива річ. Gaming lounge. Знаєте, є лаунж для того, щоб люди палити могли, там з родиною відпочити. А тут лаунж для тих, хто хоче наостанок пограти в казино, в автомати. Я, я пасую і йду вже на рейс.